Не так давно я робив відеоогляд на першу Halo, у якому зазначав про революційність цієї гри, її переваги та недоліки. Оскільки я ніколи не був прихильником серії, я вирішив краще зануритися у цей всесвіт та почати своє знайомство з наступною частиною. Перед проходженням Halo 2 я думав, що тут, як і в Combat Evolved, буде простенька історія про те, як майстер Чіф веде людство до перемоги над інопланетянами. Саме тому усі мої очікування були спрямовані виключно на ігровий процес. Але вже після першої місії я зрозумів, що граю я в першу чергу не заради того, щоб пачками валити прибульців, а заради того, щоб скоріше дізнатися, чим все закінчиться, адже сюжет мене по-справжньому вразив. Справа в тому, що основні події тут не прив'язані лише до людей. В Halo 2 історія оповідається з двох сторін. Окрім гри за майстра Чіфа, який по класиці повинен брати все в свої руки та наближати людство до перемоги, ми візьмемо на себе роль Еліта, який, будучи командуючим армії, допустив знищення одного з Halo. З самого початку ми бачимо певний контраст цих історій, бо вступні катсцени демонструють нам, як в одному таборі радіють та нагороджують героїв, а в свою чергу в іншому, навпаки, царить суцільне розчарування та відбувається суд над Елітом за його фатальну поразку. І тут починається найцікавіше. Замість того, щоб дати йому 10 год тюрми, верховні пророки змушують його прийняти статус арбітра, який означає, що на нього тепер чекають свідомо самогубні місії. Таким чином вони дають йому останній шанс спокутувати свою провину. Взагалі історія арбітра мене зачепила значно більше. По-перше, нам розкривають Ковенант як ворога, чого не було в першій частині. Там вони більше сприймались як звичайні фанатики-імперіалісти, які стояли на шляху нашого спартанця. Тут же ти краще бачиш, що у них є своя правда, є свій мотив, є свої внутрішні проблеми, які врешті-решт призводять до кризи всередині імперії. По-друге, шлях, який проходить Еліт, змушує вболівати як за одну, так і за іншу сторону. Тобто сюжет стає по-хорошому не зовсім однозначним. Саме це мене і зачепило. Але тут повинен бути дисклеймер про те, що це все ще заплутаний та насичений світ, який зрозуміти повністю можна лише завдяки фандому, і то не факт. Є велика вірогідність, що в деяких моментах ви взагалі не будете викупати усі ці приколи з пророцтвами, конфліктами та політичними інтригами, бо сюжет не зовсім автономний. Для комфортного сприйняття ви повинні більш-менш шарити за цей всесвіт. Також відмічу, що Halo 2 у порівнянні з Combat Evolved відчувається як такий, знаєте, важкий люкс. Наче аватар зі світу шутерів в переводі на той час. Видно, що у розробників було достатньо коштів, щоб реалізувати усі свої задумки. Плюс, якщо ви у свій час пропустили цей тайтл, то ви спокійно можете пройти Anniversary версію, яка має оновлену графіку. Особливо хочу відмітити неймовірної якості сінематики, тому якщо у вас є потужна платформа, то візуальне задоволення вам точно забезпечене.
Щодо геймплею, то тут вже мої емоції трохи відрізняються. Я не можу сказати, що це прям суцільні американські гірки, однак відчуття в мене трохи змішані. Прикол в тому, що місії за майстра Чіфа значно цікавіші, аніж місії за арбітра, і, як правило, цікавіше вони за рахунок просторих та різноманітних локацій, які захоплюють гравця своєю атмосферою. Здавалося б, нічого особливого, але, як показує практика, правильний level design вирішує багато. Місії за еліта відчуваються менш привабливими саме через банальну коридорність. Під час їх проходження я ловив в'єтнамські флешбеки жахливих коридорів Halo Combat Evolved, від чого мене просто розривало. Було враження, що розробники навмисно додали арбітру можливість на короткий час ставати невидимим, бо вони знали, що постійні перестрілки в одноманітних локаціях можуть заїбати. Тому інколи, замість того, щоб з ними файтитись, було краще їх пробігати задля збереження своєї нервової системи. Звичайно, геймплей має декілька загальних нюансів, про які потрібно розповісти. Взагалі, серія Halo відрізняється від інших шутерів своєю тактичністю. Тобто акцент тут зроблений не на тому, щоб тупо по рейках вивести гравця на конкретну точку, а на тому, щоб гравець сам обрав, як і в якій послідовності йому на цю точку виходити. Це прозвучить дивно, але ті ж критиковані мною коридорні місії є коридорними не через свою заскриптованість, як це буває в Call of Duty, а через свій одноманітний level design, який створює безліч лабіринтів. Але при цьому ти все одно сам обираєш, в який з цих лабіринтів тобі заходити. Правда, у цього є зворотня сторона, яку коротко можна описати однією фразою. Блять, а куди мені йти? Періодично вам доведеться шукати якийсь прохід, щоб потрапити до нового місця. Саме тому, якщо ви звикли до класичних скриптів у стрілялках, то не факт, що це вам сподобається, адже на їх фоні Halo буде сприйматися як нескінченний Майнкрафт. А у що вам може сподобатись, так це велика кількість зброї, яка по-різному підходить до кожного виду ворогів. Найцікавіше те, що в процесі проходження ви ознайомитесь майже з усіма екземплярами, оскільки через нестачу патронів у вас є мотивація постійно змінювати арсенал. Плюс ви можете взяти зброю в обидві руки та доволі весело надирати ворожі сраки. Також не забувайте, що це Halo і що тут є транспорт. По суті, родзинка цієї гри. В принципі, він той самий, як і в Combat Evolved, єдине, що додали танк Ковенанту, яким ви тепер можете керувати. Окрім того, не слід забувати про геніальний саунд-дизайн, бо він не менш важливий. Мартін О'Доннелл знову проробив неймовірну роботу зі звуковим супроводом, який ідеально доповнює кожен рівень. Пару слів скажу про кооперативне проходження. Загалом Америку я вам цим навряд чи відкрию, бо будь-яка гра в коопі відчувається значно краще, особливо якщо в цій грі можна разом з напарником кататися на машині з кулеметом.
Тому я більше хотів би поділитися власним досвідом та емоціями, адже під час спільного проходження у нас з моїм другом було кілька неприємних ситуацій. Перша проблема пов'язана з незрозумілими фрізами, які з'являлись, коли стояла Anniversary графіка. Прикол в тому, що в нас був нормальний інтернет та достатньо потужні компи, щоб тягнути цю гру на максимальних налаштуваннях. При одиночному проходженні таких проблем не було, але як тільки ми запускали кооп з оновленим візуалом, то гра починала поводити себе так, немов ми граємо з пінгом 200. Зазначу, що це відбувалось не завжди і не на всіх рівнях, але інколи це бісило. Ще декілька разів бувало таке, що хтось з нас без причин вилітав. Найбільше вильотів було чомусь одразу після катсцен. На превеликий жаль, причини цих технічних проблем нами не були знайдені. Проте, якщо їх відкинути, то брехати не буду, нам було доволі весело. Ми ще вирішили спробувати разом пройти гру на легендарній складності, але ми так довго і завзято її проходили, що навіть не змогли пройти перший рівень, який наніс нам серйозний emotional damage.
Emotional damage, emotional damage, emotional damage, emotional damage.
Не дивлячись на деякі недоліки, я отримав задоволення від проходження Halo 2. Хоч в мене є претензія до певних рівнів, але з 15 місій лише 2-3 були лайняними, що в цілому доволі терпимо. Щодо сюжету, то, повторюсь, він для мене взагалі один з найкращих в шутерах. Слідкувати за політичними перипетіями всередині Ковенанту було неймовірно цікаво. Також відмічу, що Майстер Чіф показав себе як чудовий головний герой. Його перформанс в Halo 2 значно краще, ніж в Combat Evolved, і я з нетерпінням чекаю на той момент, коли для відео почну проходити третю частину.